Пошук оптимального маршруту, відображення всього міського транспорту в режимі онлайн і все це у вашій кишені. Мобільний додаток «Картка Криворіжця» отримав новий комфортний сервіс для тих, хто користується муніципальним транспортом. Це сервіс «Зручний маршрут». Новий модуль представили 4 вересня. Застосунок максимально простий у використанні, бо має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. На стартовій сторінці мапа з усіма зупинками громадського транспорту Кривого Рогу. Поруч вкладка «Маршрут», на якій можна дізнатися про те, як швидше дістатися від пункту А до пункту Б з мінімальною кількістю пересадок. А на вкладці «Транспорт» у режимі реального часу можна відслідкувати, де саме зараз їде потрібна вам машина – тролейбус, автобус, трамвай чи маршрутне таксі.
Він об'єднує в себе не тільки комунальний транспорт, а й приватний транспорт. Всі транспортні засоби обладнані GPS-трекерами, які дають змогу відслідковувати їх місцезнаходження в режимі онлайн. Тобто користувач бачить в додатку саме його дійсне фізичне знаходження на маршруті.
Як виявилося, дехто з містян вже користується зручностями нового додатку. Інші вперше дізналися про нього від нас. Тим не менш, люди кажуть, це беззаперечно корисний інструмент, особливо для тих, хто мешкає у місті довжиною у життя лише віднедавна.
Зручно, то що багато хто приїхав до нас як переселенці, вони ж не знають города, та й деякі города, хто на окраїнах живе, не знають. Звісно, зручно.
Я живу на НКЗК, виходжу на зупинку вулиця Алматинська, і я, наприклад, жду трамвай номер 7 або 3М, і я зразу дістаю телефончик і дивлюся, і через скільки він буде. І я відслідковую, де він і коли він буде.
Я вважаю, що цей додаток дійсно зручний, користуватися можна. Сама громадським транспортом користуюся кожен день по кілька разів.
Над розробкою та впровадженням цього мобільного застосунку працювала команда фахівців Криворізького центру електронних послуг, виконкому Криворізької міськради та транспортних підприємств. Але поточна версія мобільного додатку – це ще не фінальний реліз. Застосунок знаходиться у режимі бета-тестування, до якого може долучитися кожен бажаючий.
Зараз вже отримали пропозиції щодо можливості підсвічування транспорту з кондиціонером, щоб людям також було зручніше. Це такі наративи, які мешканці пропонують, ми їх приймаємо, акумулюємо і в наступних оновленнях буде враховано, і людям буде це зручніше користування. Тому відкритий для діалогу, приймаємо пропозиції від мешканців.
А саме для цього і є бета-тестування.
Застосунок доступний для завантаження на порталі Криворіжця за посиланням, яке ви бачите на ваших екранах. Ним можуть скористатися містяни, що володіють смартфонами на базі Android та iOS. Для тих, хто із технікою на ви, на сайті розмістили відеоінструкції користування мобільним додатком. Крім того, у разі виникнення питань користувачі можуть звертатися до кол-центру за телефоном 0800 213 255. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.